Привіт! Ми сьогодні з моїм другом Ільою ігровою фортеці. Підписуйтесь на нього і на мене. Ми будемо паркурити, короче.
Да, і паркур, до речі, я сам робив.
Да. Ілля мені сказав.
А.
Ілля,
Не хвилюйся, зараз до тебе прийду.
Я вже впав. Я вже впав, Ілля, якщо що. Ну подожди. Ну почекай. Почекай мене.
Слухай, ми це
Я, короче, взламався.
До речі, ми це довго будемо проходити.
Я взламався, пацани.
Серйозно?
І підписниці. Ну і, короче, і підписники. Ай-яй-яй! Як його пройти?
Мені здається, це неможливо пройти. Та як? Я сам не можу пройти.
Можна, Ілля.
Окей. Тепер я зробив, що можна пройти. Давай йди.
Подожди.
Давай.
Я один із топ-паркуристів. В Чикенгані, да. Я один топ-паркурист.
Я вже першу частину пройшов.
А ти що, зі всіх предметів паркур строїв?
Так.
Ти що, дивишся Кітіка?
Ні.
Ну.
Та Матвій. Може, знайдеш джетпак, а то полетиш на ньому сюди.
Опа. Коли ти сказав, що я должен найти джетпака, я сразу нашел.
Оце тобі пощастило.
Да. Так, я погнав паркурить дальше. Сейчас витрачу джетпак.
Де?
В Караганде. Я чуть не впав. Если В Караганде.
А ти де? Матвій, що ти там робиш? Спускайся.
Чого?
Ти повинен сюди був прилетіти.
Нічого страшного.
Це все одно читерство.
Та я чекаю тебе.
У мене безплатний.
Ілля, ну що ти?
Матвій, я чекаю тебе. Спускайся. Я робив цей паркур не для того, щоб ти половину його пройшов.
Де ти там?
Я на кінці першої частини.
Це де вона?
Ти вже майже до третьої прийшов. Ти... Все, йди до мене.
Подожди мене.
Короче, я по швидкому ходу.
А ти де щас?
Я ж кажу, я на кінці першої частини.
Подожди.
Ось я тут, сюди. Іди сюди. Матвій, ти куди? Іди сюди, назад, я тобі хочу пасхалку показати.
Давай.
О, Паш! Бачиш?
Угу. А чого ти ролик не знімаєш щас?
Давай, стукай по ньому.
Последний. Последний.
Опа. Скінчик. Ілля, ти де? А, там, де я був?
Капець, тут НЛО.
Та капець, тут невозможно пройти його. Стоп, а як ти зробив, щоб його нельзя було? А, його сісти можна. Ілля, доганяй.
Матвій!
Ілля, зачем ти цей паркур зробив? Щоб ти зачем зробив цей паркур? Ти зробив його, щоб його невозможно проходити було?
Ні, це просто інші гравці до мене зайшли і почали його ламати.
А, так зачем ти сервер робив? Не міг зробити.
У мене є інша версія, але без усіх будинків. О, дивись, ми пройшли другу частину.
Подожди, почекай.
Ти так смішно виглядаєш з мого екрану.
Чого?
Така шапка.
Нормальна шапка. Це взагалі-то шапка, коли я тільки почав знімати YouTube.
Та ну,
Що там?
ти ще одне НЛО.
Де?
Я його тільки що запульнув в космос.
Так, ми вже з Іллею дійшли до самої легшої частини.
І ось, Матвій, кінець. Ти здивуєшся, це курячий будинок.
Почекай. Всім пока!